Вітаю вас, мої шановні представники водної стихії Скорпіони, Риби та Раки. З вами астролог Клименко Наталія, це прогноз для вас на листопад. Чудовий місяць, дуже багато до ваших знаків буде гармонійних аспектів, в той же час є напружені, які вказують нам на важливість робити кардинальні рішення. Та головне це робити до двадцять шостого листопада, адже на нас чекає ретроградний Меркурій, час відпочинку, перегляду наших справ. Прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. Для кожного знаку зодіаку я проставлю тайм-коди і почнемо ми із скорпіонів. Вітаю вас, мої любі скорпіончики! Зараз ви відмічаєте дні своїх народжень. Я вас вітаю і бажаю вам реалізації ваших планів, щоб обов'язково ваші всі мрії збувалися і найкращим чином. Починаючи із першого листопада, настає молодик. Ви будете відмічати новий місяць у вашому знаці. Це період таємничості, містики. Ви можете бачити віщі сни. В цей період сприятливо медитувати, візуалізувати, робити карти бажань, планувати. Зараз ще і Меркурій, який знаходиться в вашому знаці, також буде давати вам можливість прописувати плани, всі ваші думки та спілкування будуть націлені саме на вас, на прояв вас як особистості, ваших талантів. Проте будьте обережними, не втягуйте себе в конфліктні ситуації, а також будьте обережними на дорогах, адже зараз діє аспект напружений між обома управителями вашого знаку, між Плутоном та Марсом. Точний аспект буде третього листопада, але він буде продовжувати діяти практично весь листопад ще. Ми вже відчуваємо його напружену дію. Більш детальне відео стосовно новомісяча я зніму окремо для кожного знаку зодіаку. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, і не пропустіть важливу інформацію, як зустріти новий місяць і зробити грошову практику, адже знак Скорпіону – це знак фінансовий. другого листопада Меркурій буде переходити в ваш другий сектор, знак Стрілець. Там, де Меркурій, там основний фокус вашої уваги, ваші думки та спілкування. Другий сектор відповідає за фінанси, ті власні фінанси, які ви зробили власною працею, за ваші ресурси та цінності. В цей період ви будете націлені на розширення свого кругозору, на навчання. Це може бути сприятливим періодом для більшого спілкування і можливостей для реалізації вас як особистості. Другий дім пов'язаний з роботою голосом, тож обов'язково виступайте, розказуйте про себе. Це період, коли ви зможете підвищити свої доходи, показати свій авторитет, тим більше, що Венера зараз в опозиції до Юпітеру. Венера – це планета наших бажань та взаємовідносин, а Юпітер – це планета авторитету.
І вони будуть робити напружений аспект, торкаючись вашої фінансової осі. Тобто це чудова можливість для того, щоб ви переглянули свої знання, можливо, навіть пішли на підвищення кваліфікації і тим самим, збільшуючи потік клієнтів, ви зможете закріпити свій авторитет та репутацію. третього листопада настає точний напружений аспект опозиції між Плутоном та Марсом. Плутон – планета трансформації, а Марс – це також войовнича планета рішучості та наполегливості. Саме цей аспект дасть можливість діяти, відстоювати свої права і відсікати з свого життя все непотрібне. Зараз ці планети в напруженому аспекті торкаються вашої осі близького оточення, а також всього іноземного, вищої освіти, що також вказує на можливість вам підвищити свою репутацію і трансформувати свої знання, здобути щось нове, таємні знання. А також четвертого листопада Марс буде переходити у ваш десятий сектор, сектор кар'єри та статусу в знак Лев. В цей період ви будете більш активними в прояві себе. Також сприятливий час для виступів, для показу того, що ви можете допомагати іншим людям через власний приклад. Чудовий період для того, щоб ви створювали власний бізнес, отримували важливий документ, зверталися до впливових людей. Для когось, оскільки це дім статусу, може бути періодом розлучення і звільнення від токсичних відносин, які вже давно себе віджили і тягнуть вас вниз. Або ж це може бути періодом, навпаки, одруження, звістка про народження дитини або ж переїзд, вагому покупку. Краще всі покупки робити до двадцять шостого листопада. А також це може бути періодом переїзду. одинадцятого листопада Венера, як планета взаємовідносин, фінансів та наших бажань, буде переходити в сектор, який стосується вашого близького оточення, в знак Козеріг. Ви будете мати успіх, тобто це планета малого щастя, і вона дає удачу, яка пов'язана із отриманням інформації, із підвищенням кваліфікації, різноманітними відрядженнями, спілкуваннями із людьми, зустрічами, наведенням корисних контактів. Це може бути сприятливим часом для покупки автомобілю, гаджетів. Головне – бути уважними на дорогах і не поспішати. Також сприятливий період і для власної справи, оскільки третій дім – це ще й дім посередницької діяльності та комерції. Ви можете створити власну команду. Хороший час для того, щоб ви налагоджували ділові стосунки, налагоджували взаємовідносини з вашими братами, сестрами, колегами по роботі, а також сусідами. А п'ятнадцятого листопада настає повний місяць у вашому сьомому секторі, секторі партнерства. В цей період місяць буде давати результат або ж кульмінацію. Ви можете мати ясність, яка стосується ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу.
В цей період ситуація може бути дещо нестабільною, адже місяць буде у з'єднанні із Ураном, планетою різких неочікуваних змін, неординарності та свободи. Досить емоційний період. Ви можете отримати неочікувану звістку, або ж може бути несподівана зустріч, або ж рішення щось змінити в своєму житті, яке стосується ваших клієнтів, або ж це може бути укладання контракту, це може бути і вирішення судового процесу. В будь-якому випадку прийде ясність, чи той партнер біля вас, який вам потрібен, чи ні. В цей період можете дізнатися якусь таємницю, яка стосується ваших клієнтів або ж партнерів, в тому числі і відкритих ворогів, за яких ви знаєте. З п'ятнадцятого листопада Сатурн, планета часу, відповідальності та обмежень, а також планета успіху, якщо докладати великих зусиль та націленості, планувати, проявляти дисципліну, то вона буде переходити в прямий рух. Оскільки Сатурн тільки переходить в прямий рух, швидкість його дуже повільна, і це може вказувати на те, що загострюється питання відповідальності та дисципліни. Це період, коли він два тижні до та два тижні після в розвороту в прямий рух може дуже сильно вимагати від нас відповідальності. В цей же період Меркурій буде в опозиції до Юпітеру, що буде торкатися, знову ж таки, вашої осі фінансів. Ви можете переглядати щось, накопичувати свої знання, щось удосконалювати. В цей період Сонце буде в гармонійному аспекті до Нептуну, планети вищої любові та віри. Торкатися буде першого та п'ятого секторів. Чудовий період для прояву творчості, для зустрічей, для спілкування з дітками, для того, щоб ви отримали задоволення від життя. І обов'язково в цей період вам потрібно радіти. Адже зараз починаються і ваші дні народження, і впродовж наступних дванадцяти днів ви можете святкувати їх і кожного дня пропрацьовувати певну сферу свого життя. На своїх консультаціях стосовно соляру та прогнозу на рік я обов'язково про це розказую клієнтам. двадцятого листопада Плутон буде переходити в знак Водолій, ваш четвертий сектор. Плутон – це планета великої трансформації. Вона завжди відсікає життя все непотрібне, тож це може бути новим витком в вашому житті, коли ви можете змінити місце проживання, щось змінити в своєму домі кардинально, або ж це стосується продажу, купівлі нерухомості, щось може змінитися в вашому житті, наприклад, це може бути звістка про народження дитини, або ж той, хто зараз в пошуку партнера, може створити сім'ю. Плутон буде більше ніж на двадцять років в вашому секторі, і за цей період обов'язково будуть якісь зміни. Та зараз, коли він ще стоїть в останніх градусах знаку Козеріг, він буде вимагати від нас тотальної відповідальності в секторі, що стосується нашого близького оточення, наших братів, сестер, родичів та колег по роботі. двадцять другого листопада Сонце буде переходити в знак Стрілець, ваш другий сектор. Там, де сонце, там ви можете сяяти, тобто показувати себе, свою харизму, проявляти творчість і знову ж таки чіпляє вашу самооцінку. Сприятливо виступати, відкривати свої соцмережі та говорити за себе, за свої послуги, за свої таланти. Це період, коли ви зможете підвищувати ціни за свої послуги і будуть люди. Також сприятливий період для покупок. А з двадцять шостого листопада і до п'ятнадцятого грудня Меркурій, планета мислення та інформації, спілкування, буде переходити в ретроградний рух. Час зупинитися, кілька разів щось перевірити, перш ніж діяти. Обов'язково зніму окреме відео стосовно цього періоду. Він буде торкатися вашого другого сектору, тобто це можуть бути перегляд ваших фінансів, ваших ресурсів та цінностей. Може бути повернення клієнтів, які вже у вас були, або ж ви можете повернутися до того виду доходу, заробітку, який був раніше. Або ж це просто може бути перегляд ваших доходів, ви зможете повернути борги, якщо вам хтось був винен. І в цей же період Сонце буде в гармонійному аспекті до Марсу. Сонце – наше его, Марс – планета, яка наділяє нас енергією діяти, силою відстоювати свої права, і торкатися аспект буде другого та десятого секторів. Все, що стосується ваших власних фінансів, а також статусу та кар'єри. Чудовий період проявити себе, і через вашу активність та віру в себе ви зможете досягти успіхів як в кар'єрі, так і в статусі, реалізувати свої амбіційні плани. Тим більше, що впродовж майже всього місяця буде діяти гармонійна конфігурація Супертрин за участі Меркурію, Марсу та Нептуну. По вірі нашій нам буде. Ми можемо втілити в життя наші мрії. Бажаю вам чудового листопада. Обов'язково радійте кожному дню, активуйте своє сонце. І до наступних зустрічей в наступних відео. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Риби. У вас першого листопада настає новий місяць у дев'ятому секторі. Сектор, який вважається сектором всього іноземного, розширення кругозору. Тож на вас чекають сприятливі зміни та можливості для цих змін, які торкаються і великих грошей, і підвищення вашого авторитету, сили духу, вирішення юридичних питань, а також питань навчання. Це може бути навчання за кордоном, або ж ви можете знайти собі наставника. Це сприятливий період для Отримання зовсім нових для вас знань, мандрівок, переїздів і час натхнення. другого листопада Меркурій, який символізує мислення та інформацію, буде переходити в знак Стрілець, в ваш десятий сектор, тобто всі ваші думки будуть націлені на питання статусу та кар'єри, а також реалізації ваших амбіційних цілей. Це період звернень до впливових людей, вирішення питань, які стосуються як вашого статусу, що може бути пов'язаний з народженням дітей, з вагомою покупкою, з переїздом, а також питаннями одруження. А це сприятливий період і для підвищення по кар'єрних сходах, отримання важливої документації та підписання угод. В цей же час Меркурій буде робити гармонійний аспект до Марсу, тож чудова можливість ваші плани відразу втілити в життя за допомогою ваших активних дій. третього листопада буде діяти точний напружений аспект, дію якого ми вже зараз відчуваємо, це опозиція між Плутоном та Марсом на осі п'ятого та одинадцятого секторів, всього, що нас надихає, нашої творчості, дітей, коханих, святкувань, а також колективного свідомого, соціальних проєктів та інтернету. В цей же період Венера, яка символізує успіх, наші бажання та взаємовідносини, буде в напруженому аспекті опозиції до Юпітеру, планети авторитету та розширення. В цей період загострюється боротьба за владу та відстоювання своїх прав. Важливо в цей період не втягувати себе в конфліктні ситуації, при цьому відстоювати свої права. четвертого листопада Марс буде переходити в знак Стрілець, ваш шостий сектор. Там, де Марс, там наша активна діяльність. Це може бути бажання діяти та допомагати іншим людям, робити щедрі вчинки, показувати приклад іншим. Оскільки шостий сектор відповідає не лише за роботу в найм та допомогу іншим людям, а ще й за здоровий спосіб життя, за домашніх тварин, за ваш режим дня та графік, тож в цей період ви будете дуже активно проявлятися в темі виконання своїх обов'язків. Це може бути періодом самоствердження, коли ви захочете, щоб вас обов'язково цінували за те, що ви проявляєте турботу і авторитет. Також це період сприятливий і для фізичної активності, занять спортом. Оскільки Марс непропрацьований може давати підвищену агресію, то можуть бути і конфліктні ситуації стосовно ваших колег по роботі. одинадцятого листопада Венера буде переходити в знак Козеріг, ваш одинадцятий сектор. Вона дає дипломатичність, певну холодність, але дисциплінованість і уміння вести дипломатичний діалог. Венера буде в вашому одинадцятому секторі, що пов'язане із однодумцями, великими колективами та друзями. А також це сектор планів на майбутнє, соціальної реалізації, і у вас буде успіх в реалізації ваших цілей, тож прописуйте обов'язково. Це може бути періодом зустрічей, святкувань, відвідуванням грандіозних заходів, а також знайомством із впливовими людьми. Ваші бажання будуть структуровані, реалістичні, що обов'язково підвищить шанс на їх реалізацію. Тим більше, що п'ятнадцятого листопада Сатурн, який зараз знаходиться в вашому першому секторі, стає в прямий рух. Це планета великої відповідальності, і вона обов'язково дає успіх тим, хто проявляє наполегливість та дисциплінованість. І п'ятнадцятого листопада на нас чекає повний місяць в знаці Телець. В цей період ви можете отримувати відповіді, результати або ж кульмінацію всього, що стосується третього сектору вашої натальної карти. В цей період може бути ясність, пов'язана із вашим близьким оточенням, сусідами, колегами по роботі, родичами, це можуть бути брати, сестри, це може бути довгоочікувана зустріч з ними або ж налагодження відносин. І оскільки в цей час місяць в з'єднанні із Ураном, планетою неординарності та креативності, то може бути певна підвищена імпульсивність, емоційність. Завжди на повний місяць у нас найбільше енергії неприборканої, тож обов'язково будьте уважними на дорогах, не конфліктуйте з іншими людьми, проявляйте своє милосердя, як ви вмієте. А це період отримання важливих документів, це може бути отримання сертифікату або ж навпаки бажання підвищити свою кваліфікацію та навчатися далі. А в цей період може бути часом відряджень, ви можете отримати результати від посередницької діяльності, або ж можуть бути навпаки різкі зміни за участю Урану, різкі зміни в ваших планах. В цей же період і Меркурій також буде в напруженому аспекті опозиції до Юпітеру, який буде торкатися вашого четвертого та десятого секторів, тобто це можуть бути конфлікти із авторитетними для вас людьми, можливі конфлікти в своїй сім'ї або ж із керівниками. Ви захочете проявити себе, свій авторитет показати. І сімнадцятого листопада Сонце, як прояв нашого его, буде в опозиції до Урану. Торкатися аспект буде дев'ятого та третього секторів. Знову торкається всього вашого близького, вам відомого, вашого оточення і іноземного, а те, що далеке і незвідане. Саме в цей період ви можете захотіти звільнитися від рутини, пізнати щось нове. Це може бути сильне бажання мандрівок, наприклад, або ж виїзду за кордон. Це також може бути пов'язано із зміною графіку роботи або ж отримання важливого для вас документу, але неочікувано. Можуть постати питання, які будуть вимагати від вас негайних дій, щоб ви переглянули свою паперову справу. вісімнадцятого листопада Меркурій буде в точному аспекті опозиції до Юпітеру. А це можуть бути сварки з авторитетними людьми, або ж період, коли ви захочете змінити місце проживання, вирішити питання купівлі-продажу майна.
двадцятого листопада буде дуже важливий період, плюс-мінус два тижні, коли Плутон, планета трансформації, буде переходити в знак Водолій. Поки він іде останніми градусами знаку Козеріг, він буде вимагати від нас тотальної відповідальності. Це стосується і трансформації вас як особистості, вашої репутації. А коли він перейде в знак Водолій на довгий період, це може бути часом переїздів, еміграції, зміни місця проживання. Більш детально розкажу в окремому відео. двадцять першого листопада пізно ввечері Сонце буде переходити в десятий сектор, знак Стрілець. Вітаю всіх стрільців із настанням ваших днів народження. І десятий сектор – це сектор наших амбіційних планів, нашої реалізації в цьому втіленні та визнання соціумом. Цей період ви можете сяяти, коли ви будете виступати. Це період підвищення вашої репутації, коли ви можете звертатися до держустанов, до своїх керівників і отримати підтримку. Вас почують. Це період вагомих покупок, шлюбів. Майте на увазі, що з двадцять шостого листопада і по п'ятнадцяте грудня Меркурій, планета мислення та інформації, а також спілкування, буде в ретроградному русі у вашому десятому секторі. Тож все, що ви зараз заплануєте, ви можете вже потім переглядати. Це може бути повернення до питання стосовно вашого підвищення по кар'єрних сходах. Та головне, в період ретроградності Меркурію, щоб ви не поспішали, все перевіряли кілька разів. Це може бути періодом, коли ви захочете повернутися до певного незавершеного проєкту, щоб його підкоригувати і поставити на ньому крапку. Або ж це може бути періодом, коли ви зможете повторно заявити про себе. Для когось це може бути повторно одруження, наприклад. У будь-якому випадку на нас чекають дуже багато напружених аспектів, які будуть давати нам енергію діяти в листопаді, і багато енергій гармонійних, які допоможуть реалізувати ваші плани. Тим більше, що впродовж усього місяця буде діяти гармонійна конфігурація Супертрин за участі Марсу, Нептуну та Меркурію, що дасть вам можливість запланувати і реалізувати за допомогою активних дій та дисципліни ваші мрії в життя. Бажаю вам чудового листопаду, це містичний місяць, коли будуть здійснюватися наші найпотаємніші бажання. До наступних зустрічей в наступних відео. Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Рак. Для вас листопад має бути неодмінно щасливим місяцем. Зараз, починаючи із першого листопада, на вас буде чекати новий місяць в знаці Скорпіон. Тобто в цей період і Сонце, і місяць будуть робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку.
А сам молодик буде в вашому п'ятому секторі, секторі всього, що вас надихає, творчості, дітей. Отож цей період сприятливо планувати собі в першу годину настання нового місяця все, що пов'язано із вашими творчими проектами, зустрічами, із новими важливими для вас знайомствами та романтикою. Це період, коли ви можете радіти за успіхи своїх діток або ж отримати звістку про народження дітей. Ви можете щось святкувати або ж вас можуть запрошувати на святкування днів народження, наприклад, або ж ходити в якесь шоу, ресторани, святкувати одруження. Це також і сприятливий період для того, щоб ви поїхали у відпустку, відпочивали. другого листопада Венера буде в напруженому аспекті до Юпітеру, але цей аспект буде тривати ще кілька днів. І в цей же день Меркурій, який символізує спілкування та мислення, буде переходити в ваш шостий сектор, в знак Стрілець. Ваші думки будуть націлені на здоровий спосіб життя, на те, щоб спілкуватися із колегами по роботі, оскільки аспект опозиції між Венерою та Юпітером торкається вашого шостого та дванадцятого секторів, дуже важливо тримати баланс між вашою роботою та відпочинком. Цей період ви можете захотіти проявити свої бажання, але вони можуть бути занадто амбіційними і від цього може бути періодом завищених очікувань. А третього листопада буде діяти точний аспект між Плутоном та Марсом, войовничими планетами. Плутон – планета трансформацій та кардинальних змін. Марс – це планета рішучих дій. Тож цей аспект буде давати велику енергію для того, щоб ми боролися, відстоювали свої права. Торкатися аспект також буде першого та сьомого секторів на осі партнерства. Дію аспекту ми вже зараз можемо відчувати. А в цей період буде діяти гармонійний аспект між Нептуном, Марсом та Меркурієм. Тобто, по вірі нашій, ми можемо здійснити свої плани. І допомагати нам цьому будуть наші кохані люди, а також віра в свої можливості, наші таланти, підтримка впливових людей. четвертого листопада Марс буде переходити в ваш другий сектор, в знак Лев. І ви будете проявляти велику активність стосовно ваших власних фінансів, ресурсів, а також здоров'я. Це може бути періодом сприятливим для виступів, для активного прояву своїх талантів, підвищення кваліфікації, або ж може бути активність пов'язана із збільшенням доходів, отриманням дивідендів. Ви можете більше спілкуватися і показувати себе. Другий сектор – це сектор роботи голосом. одинадцятого листопада Венера буде переходити в ваш сьомий сектор, в знак Козиріг, і буде давати вам дипломатичність, певну холодність, але реалістичність по відношенню до ваших партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу, до ваших клієнтів.
В цей період ви можете налагодити відносини із своїми відкритими ворогами або ж опонентами. Сприятливий час для підвищення кваліфікації. Ви можете укладати контракти, в тому числі і шлюбні контракти, вигідні для вас угоди. п'ятнадцятого листопада Сатурн, планета великої відповідальності, обмежень та порядку, буде переходити в прямий рух. І за кілька тижнів до цього він буде з дуже маленькою швидкістю, тобто він буде в стоянні. І саме зараз буде вимагати від вас великої відповідальності та дисципліни. А також п'ятнадцятого листопада на нас чекає повний місяць. В цей період ви можете отримати результати або ж буде ясність в темах, яка стосується одинадцятого сектору, тобто ваших планів на майбутнє, реалізації, ваших друзів, однодумців. Це непростий повний місяць, адже місяць буде у з'єднанні із Ураном, планетою різких неочікуваних змін. Тож можуть бути неочікувані соціальні проекти або ж зміна ваших інтересів, можливі зустрічі, виступи. Саме зараз ви можете впродовж наступних двох тижнів зробити коригування, роботу над помилками, якщо вас щось в цій темі не влаштує. сімнадцятого листопада буде точний аспект опозиції між Меркурієм та Юпітером. Можливі сварки навіть із впливовими людьми, аспект торкається шостого та дванадцятого секторів, будьте обережними на дорогах. В цей період ви можете змінити свою точку зору, показати свій авторитет. В цей же період Сонце буде в напруженому аспекті до Урану і, можливе, сильне бажання звільнитися від рутини, показати себе з іншої сторони, проявити креативність, неординарність. Це бажання до більшої незалежності в прояві себе. А двадцятого листопада Плутон буде переходити в знак Водолій на довгих двадцять років, ваш восьмий сектор. Це період трансформації, який пов'язаний з темами великого бізнесу, партнерських взаємовідносин, а також езотерики та зачаття. В цей період ви можете змінити тактику ведення бізнесу, або ж це можуть бути зміни, пов'язані із страхуванням, соціальними виплатами, банками, податками. двадцять другого листопада Сонце буде переходити в ваш шостий сектор, в знак Стрілець, і при цьому будуть гармонійні аспекти і між Сонцем та Плутоном, між Плутоном та Нептуном. І в цей період місяць, який символізує нашу підсвідомість, буде в гармонійному аспекті до Меркурію, планети мислення. Тож мислення наше буде інтуїтивне, і у вас буде певне внутрішнє чуття, як саме правильно робити, як показувати себе. У вас буде багато енергії для прояву себе через допомогу іншим. Це може бути сприятливим періодом для впровадження корисних звичок, для показу свого авторитету. Головне робити це не нав'язливо, а лише тоді, коли люди вас просять. двадцять шостого листопада Меркурій стає в ретроградному русі знову ж таки в вашому шостому секторі до п'ятнадцятого грудня включно.
А в цей період ви можете переглядати свій графік дня, режим роботи, теми в колективі, а також це може бути взагалі перехід на нову роботу або ж зустрічі з вашими колегами по роботі, з якими ви робили раніше. Це може бути і періодом завершення проєкту або ж відвідування санаторіїв. До вас можуть повертатися ваші колишні клієнти. Цей період також Сонце буде в гармонійному аспекті до Марсу. Наше его плюс наша активність. Другий та десятий сектори. Ви будете мати успіх у прояві своїх талантів через прояв вашої активності, і що буде торкатися ваших власних фінансів та вашої кар'єри та статусу. Бажаємо чудового листопада і до наступних зустрічей в наступних відео.